Машина – це не розкіш, а засіб для пересування. Цю фразу ми часто чули у мирний час. Проте на війні авто реально рятує життя. Саме тому проект «Прокачай авто для ЗСУ» від Favbet та Favbet Foundation триває. Перша тачка вже допомагає нашим військовим на фронті. І якщо ви не бачили, як ми її готували, то обов'язково подивіться попереднє відео. А хтось може мені пояснити, куди я весь час йду? Коротко про проект. Фавбет направить частину прибутку благодійному фонду на закупівлю та прокачку десяти авто для Збройних сил України. Сьогодні ми будемо прокачувати машину для секретного підрозділу. Вони займаються тим, що заходять до ворога з тилу і звідти вже починають їх давити. При цьому розтяжки стріляють.
A nice young man lived on a hill with a nice young man, for I knew him well, well, well. To my to my This nice young man went out to
Потрібно. Ну, ви зрозуміли, все дуже секретно. Проте тачка має бути прокачана.
Тачки для ЗСУ.
І сьогодні ми будемо качати оце. Це Nissan X-Trail, він приїхав до нас із Австрії, і даний красень знаходиться в доволі таки непоганому стані. Проте це не означає, що у нас буде мало роботи, адже ми підготували дещо особливе. І допоможуть творити нам справжню інженерну магію наші друзі із nomotors. Сергій, привіт. Е, наш перший пікапчик вже давить орків на передовій. Е, що у нас за ластівочка поруч зараз?
Ми маємо новий автомобіль, який до нас заїхав в роботу. Це Nissan X-Trail, який має японське серце, дизельне, що рідкість в наших умовах, тому що у нас в основному використовуються бензинові двигуни. Також японці на дві тисячі четвертий рік дуже сильно заморочились і зробили передову трансмісію в цьому автомобілі. Тому на ньому можна їхати як по багнюці, так і по асфальту. І це максимально керована машина і лагідна в керуванні. У неї є великий багажник, тому що розробники відразу продумали мультифункціональну позицію для цього автомобіля.
Угу, вже в дві тисячі четвертому розуміли, що там джавеліни і автомати будуть кататися. Так, це прекрасно. Тепер розказуй, що ми будемо з нею робити і як підшаманювати.
Хлопці для нас поставили специфічне завдання.
Ми їх обов'язково виконаємо, а про них трошки пізніше. А зараз давай проведемо тест-драйв.
Тест-драйв, як я люблю.
Uh, the fast life, the fast living. You see the ambition, they know I'm cash driven. We are not the same, this is not a game. Not a game. I swerving through the city in and out of lane.
Йош ти риш!
Hey, do the damn thing. I'm an outlaw, you can never catch me. I'm in first place, you can never.
Фух. М, я думаю, тест-драйв хороший.
Все працює, все нормально, так що я думаю, що хлопці,
Ну, поставимо щось спеціальне.
ну, доналаштуємо, доробимо і буде взагалі бомба.
М, ручник як?
Його нема. <laughs>
Друзі, під першим випуском ви писали чимало коментарів зі словами підтримки. Дякуємо вам за це. Проте були і ті, хто писав, що наш проект – це повне дно. Дякуємо вам за це також, адже завдяки вам ми можемо прокачати наш проект. Зараз я почитаю коментарі і спробую відповісти на найкритичніші з них. Дякую вам за авто, але це всього одна тачка. Для такої компанії, як ви, могли б закупувати хоча декілька десятків, бажано сотні. Ну, більше завжди краще, логічно. Проект «Прокачка авто для ЗСУ» – це один з багатьох проєктів Favbet та Favbet Foundation. З двадцять четвертого лютого за підтримки фонду було передано мільйони гривень грошової допомоги Збройним силам України, двадцять сім машин, безліч дронів, технічних засобів та екіпірування для військових, гуманітарна допомога, тони палива та багато-багато іншого. Вся інформація є на сайті Favbet Foundation. Посилання прикріплю під відео. Ребята, скільки років цій машині? вісімнадцять? Це ж смішно, не ганьбіться. Знову проста логіка: нова машина краще старої. Але давайте подивимося на реалії життя. Авто на фронті – це розхідник. За місяць може вийти з ладу три-чотири тачки. Про це ми говорили в інтерв'ю з військовим минулого випуску. На жаль, грошовий ресурс не безкінечний, тому у нас є вибір. Одне авто нове або три, але олдові. І ми за другий варіант, тому що нам здається, що так ефективніше. Всі авто на сто відсотків справні. Все, що може зламатися, ми міняємо або ремонтуємо. Ми та nomotors абсолютно точно віддаємо собі відлік в тому, що потрібно віддати максимально справну тачку для виконання бойових задач на фронті. В чому прокачка? Відремонтували та дуги наварили? Серйозно? Стільки піару, а вийшов пшик? Таке всі роблять, тільки не піаряться, як божевільні. От, чесно, ми намагалися вмовити військових поставити на тачку окис азоту, неонову підсвітку, а в салон сабвуфери, PlayStation з плазмою та міні-бар. Але вони відмовилися. Не знаю, можливо, сором'язливі. А якщо серйозно, то ми робимо реальні авто для реальних військових і відштовхуємося виключно від їхніх задач. У майбутньому будемо намагатися обрати для зйомок найбільш цікаві варіанти, і я думаю, ти вже помітив зміни у цьому випуску.
Технічні роботи по даному автомобілю ми завершили. Їх було не дуже багато, тому що автомобіль був в гарному технічному стані. Ми поміняли рідини, допрацювали ходову частину, але основний акцент хочу зробити на додатковому електрообладнанні, яке ми встановимо на цей автомобіль. Першим пунктом у нас є встановлення додаткової лампи на дах нашого автомобіля, для того, щоб наші хлопці могли краще бачити, коли їм це потрібно. Також вони можуть керувати цією лампою з салону автомобіля, вмикати, вимикати, коли їм це потрібно. А для того, щоб лампа, коли не працює, не блікувала, ми встановимо додатковий захист. Одне з завдань у нас є, щоб хлопці могли рухатися непомітно вночі. Тому я тримаю зараз в руках ось таку інфрачервону камеру, і ми її встановимо на автомобіль, ось сюди, яка буде передавати інформацію на дисплей, який буде знаходитись в автомобілі. Зазвичай у камерах вже встановлено інфрачервоні світлодіоди, але їх потужності вистачає на двадцять п'ять-тридцять п'ять метрів. Тому, якщо є потреба більшого огляду, потрібно додатково встановити інфрачервоний прожектор. Але в даному автомобілі ми не будемо встановлювати прожектор, тому що хлопцям вистачає двадцять п'ять-тридцять метрів огляду. Але хочу зауважити, що дані прожектори мають інтенсивне інфрачервоне випромінювання, а отже помітне для неозброєного ока. Цей тумблер є третім нашим завданням. Він вимикає все світло в автомобілі. Але усі системи продовжують працювати. Завдяки цьому автомобіль стає практично невидимим.
Сереж, ми тебе бачимо. Поїхали на тест-драйв, в темряві точно буде ефектніше. Угу.
Так, Сереж, ми в лісі, тут темно, тут холодно. І я сподіваюся, це все не дарма. Що вміє наша ластівочка?
Ну, дещо ми навчили її.
Mm.
Тобто вона може бачити вночі, розчинятись в темряві або створювати таке світло, немов вдень.
Як сонечко.
Тому пропоную сісти і перевірити це.
Давай.
Ми в темряві, ми в лісі, ми їдемо по о, бруду, машина їде, але нам треба стати непомітними.
Mm. Для цього ми що робимо?
Для цього ми вмикаємо наш розмикач, який повністю гасить все світло в автомобілі.
Ха. Кайф.
А тепер, щоб рухатись далі, нам треба увімкнути нашу камеру нічного бачення.
Mm.
І з цією камерою ми можемо рухатися далі лише по камері.
А взагалі по цьому приладу нічного бачення воно адекватно їхати?
Ем, трошки треба потренуватися, бо це дуже схоже на комп'ютерну гру.
Mm.
І е, в цілому до... треба звикнути. Але п'ятнадцять-двадцять хвилин і звикаєш, і можна пересуватися в повній темряві.
Угу. А тепер чуєш? А давай тепер зробимо день.
День – це звичайне світло.
Угу.
Так, а тепер ми можемо увімкнути нашу люстру і рухатися немов у день.
От реально, я тобі кажу, от ненавиджу людей, які на дальньому світлі їздять. От таке відчуття, що вони зібралися е, в свій анонімний клуб і всі разом вімкнули е, фари е, дальнього виду. І от, от ця вся купа от зараз от так і виглядає.
Так воно і є.
Сереж, хочу тобі сказати, що я вперше був в машині, де є ось така люстра, і тепер слово люстра у мене асоціюється трішки з іншим. І я вперше їхав в машині, де є прилад нічного бачення. І то, і то дуже кайфово, і я сподіваюся, максимально допоможе нашим хлопцям. Машина для секретного підрозділу готова, і це ще одна цеглинка нашої перемоги. Ви дивилися проєкт «Прокачка авто для ЗСУ». Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, розкажіть своїм друзям всі деталі проєкту від Favbet та Favbet Foundation в посиланні в описі цього відео. Все буде Україна! Нормально? Давайте їхати. Бо, бля, скоро комендантська вже.
Тачки для ЗСУ.